Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російські окупанти у понеділок, двадцять шостого березня, втратили колону бронеавтомобілів З С Т С «Ахмат», яка їхала незаконно збудованим Кримським мостом. Техніка прямувала до зони бойових дій, але не доїхала. Про це повідомила прес-служба Головного управління розвідки Міноборони України. Як зазначається, загарбники не довезли на передову п'ять машин. Причиною, за офіційними даними, стало нібито перевищення швидкості. Ахмати їхали до Херсонської області і мали доукомплектувати підрозділи окупантів, які діють на Придніпровському напрямку. двадцять шостого березня колона з п'яти машин З С Т С тридцять четвертої окремої мотострілецької бригади їхала Кримським мостом в напрямку окупованого Криму. Втім, за офіційними даними, здолати свій шлях до кінця їм перешкодило перевищення швидкості та недотримання безпечної відстані під час руху у складі колони, повідомили в ГУР. Чотири з п'яти машин російських окупантів потребують значного ремонту. Як раніше писало видання «Мілітарний», З С Т С «Ахмат» росіяни створили на підприємстві «Ремдизель» на замовлення однієї з силових структур Чечні. Після початку війни в Україні на розробку бронеавтівки нібито витратили двадцять п'ять днів. Бронеавтомобіль може вмістити десять бійців, на даху передбачені люки, які, зокрема, можна використати для установлення кулемета. Перші машини були створені у травні, дев'ятого травня їх показали на параді в Грозному, а потім відправили на передову в Україну. Як зазначається, росіяни створювали «Ахмати» як спрощену альтернативу бронеавтомобілям «Тайфун». У них гірші тактико-технічні та експлуатаційні параметри, але вони дешевші і, за словами росіян, їх можна швидше виробляти. До слова, на думку радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, повномасштабна війна Росії проти України має завершитися поверненням Криму під контроль Києва. Кримський півострів – кощієва смерть Путіна. Після його втрати вплив Путіна повністю обнулиться навіть на території Р Ф. В інтерв'ю УНІАН він розповів про те, що Україна має право проводити будь-які військові операції на своїй території. У ситуації, коли в результаті повномасштабного нападу Росії вже йде велика війна, Крим повинен повернутися під політичний контроль Києва. Півострів належить українській державі. Будь-які військові операції України там абсолютно легітимні в рамках міжнародного кримінального права. Вже очевидно, раз триває війна такої інтенсивності, Крим зобов'язаний повернутися в Україну, зазначив Подоляк. Чиновник також акцентував увагу на тому, що втрата окупованого Криму обнулить Путіна і створену ним так звану ідеологію в Росії. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.